Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть LED-лінзи від компанії KAIXEN моделі X3. Нещодавно у нас на каналі виходив огляд X2 лінз, які, як і X3, знаходяться на початку модельного ряду, адже у виробника є лінзи там X10, X11, X12. Але при цьому, незважаючи там на своє низьке положення в ієрархії, на просту конструкцію, X2 лінзи показали характеристики освітлення набагато кращі, ніж лінзи цього ж виробника цієї серії, але з більш високого сегменту. Що буде з X3 моделлю, мені дуже цікаво, хоча, в принципі, я вже бачу, що за конструкцією ці лінзи не дуже відрізняються від X2. Швидше за все, вони будуть трішки відрізнятись способом монтажа. Якщо прибрати ось цей елемент, то в принципі взагалі відрізнити X2 і X3 лінзу буде неможливо. Тобто тут вся різниця полягає в ось цій штуці, в цьому адаптері або перехіднику, який дозволяє нам встановлювати дані лінзи в фари, в яких до цього не було лінз. Тобто фари, де встановлені лампи там з цоколем H7, H4, H11 тощо. Тобто ці лінзи по встановленню більш універсальні. Їх можна встановити в рефлекторну оптику, таким чином зробити тюнінг оптики, або їх можна встановити в оптику, в якій раніше вже стояли штатні лінзи. Тут є ось така спеціальна монтажна планка з отворами, і відповідно ці отвори точнісінько співпадають з штатними отворами на фарах, і якщо ваша лінза вийшла з ладу, ви її можете спокійно замінити на ось цю лінзу, просто перекрутивши. Звісно, доведеться розпакувати фару, але в цілому, в принципі, монтаж буде дуже простим. Тобто ось цю лінзу ми можемо спокійно собі встановлювати як замість лампочки, так і замість штатної лінзи. Для того, щоб встановити лінзу в оптику замість лампи, в комплекті є три адаптера. Замість H4 лампи, H7 лампи і також під HB цоколь. Виглядає це дуже просто. Тобто ми встановлюємо адаптер, встановлюємо силіконове кільце за необхідності і далі все це діло просто затискаємо, закручуємо ось такою гаєчкою. Ось таким чином у нас вже монтажне місце лінзи підходить під H4 лампу. Ну, звісно, монтаж буде більш складним, тут доведеться звернутися до майстра, адже потрібно буде розпаковувати фару, але якщо ось так дуже просто пояснювати, то в принципі монтаж відбувається наступним чином. Якщо говорити про характеристики X3 моделі, то вони ідентичні з X2. Працюють лінзи з напругою від 9 до 16 вольт, їх споживча потужність на ближньому світлі 50 Вт, дальнє 58 Вт, кольорна температура 5500 Кельвін. Тобто це таке холодне біле світло, можливо, трішки з якимось таким блакитним відливом.
Все, в принципі, більше ніякі характеристики нас не цікавлять, всі інші характеристики ми дізнаємось з тесту. Власне кажучи, тут немає що розповідати про світлотіньову межу та її геометрію, адже лінзи якісні від відомого якісного виробника, і зазвичай у таких виробів ідеальна світлотіньова межа, і в принципі ми це бачимо в даному випадку. Світять вони досить широко, також високо, тобто будуть працювати від майже самого бампера і там до необхідної дистанції. Для ближнього світла по дорожньому полотну це 50 метрів і по обочині приблизно 60-70. Все, світять яскраво, широко, чітко, рівно, чітка лінія термінатора, і єдине, от над поличкою ми бачимо такі помаранчево-жовті оптичні аберації. Це нормально, якщо ми маємо справу з дуже потужними лінзами. На ближній дистанції вони так фокусуються. При збільшенні дистанції цей ефект поступово розсіюється і, в принципі, його не буде помітно. Але навіть якщо він і присутній, ніяких там засліплюючих факторів цей ефект не несе. Просто це особливість фокусування світла при проходженні через лінзу. І все. Далі можемо подивитись на дальнє світло. Я думаю, воно нас тут вразить не менше, ніж ближнє. З таким дальнім світлом їздити одне задоволення. Головне вчасно його вимикати, щоб нікого вже не сліпити. Також дивимось на чорно-білі знімки, щоб на контрасті побачити відсутність світлових плям, і порівнюємо чорно-білі знімки цих лінз з лінзами з минулих тестів. І далі вже переходимо до замірів люксметром. Максимальна освітленість біля контрольної точки 1 складає 8450 люкс, нехай буде. Точка 2 2390, точка 3 2260, рівномірно ліворуч і праворуч. І вниз також рівномірненько 2590. Точка 5. Водій зустрічного транспортного засобу. Ну тут взагалі шик, 28,5 люкс. Точка 6, підсвітка обочини. Тут, як ми бачимо, вона знаходиться в тіні, тому що намальована для галогенок, у яких ось така висока пташечка. У лінз у нас поличка нижча, тому міряємо нижче. Ну, тут 1103 люкс. Ну і нарешті підіймаємось вище світлотіньової межі на 20-30 см і бачимо, що тут суцільна темрява. 20, 30, 35 люкс. Тобто ніякого світла вище лінії термінатора немає.
Додатково відсутність засліплюючого фактору ми завжди демонструємо наступним чином. Я стою навпроти лінзи на дистанції 4 метри, спокійно на неї дивлюсь, як ми бачимо, вона мене абсолютно не сліпить. При тому, що мої очі знаходяться приблизно зараз на рівні очей водія зустрічного транспортного засобу. Відповідно, навіть впритул, ось при такій дистанції, лінза не сліпить. При збільшенні дистанції в реальних умовах, коли лінза ще буде знаходитись там лівіше або правіше, тому що автомобілі у нас не їдуть лоб в лоб, ніякого засліплюючого фактору не буде. Тобто лінзи світять яскраво, чітко, ідеальна СТГ, і при цьому ми нікого не сліпимо. Якщо порівнювати X2 і X3 лінзи по освітленості, то, як ми бачимо, в контрольній точці 1 різниця не суттєва. Також різниця, можна сказати, не суттєва в точці 4, хоча тут X3 трішки яскравіші. В точці 2 X2 яскравіше майже в 2 рази. Якщо, наприклад, там в точці 1 і точці 4 ось цю різницю можна було б списати на похибку через нелабораторні умови, то, в принципі, вже різницю в 2 рази на таку похибку не спишеш. Також у нас досить велика відмінність в освітленості в контрольній точці 3. Тобто, в принципі, дальню дистанцію X2 і X3 лінзи освітлюють однаково. Що стосується ближньої дистанції, то тут яскравіші X3. Комусь це сподобається, комусь ні. Хтось, наприклад, навпаки каже, що не потрібно яскраве світло близько до автомобіля, тому що утворюється ефект самозасліплення, а хтось не звертає на це увагу. Що стосується освітленості ліворуч та праворуч, то, в принципі, знову ж таки, у X2, як мені здається, світло розподіляється по світловій плямі більш рівномірно. Також можемо порівняти дані лінзи з лінзами X4 та X12. Це лінзи цього ж самого виробника, але які стоять по модельному ряду трішки вище. Ну, як ми бачимо, X2 і X3 лінзи можуть спокійно собі змагатися навіть з топовими X12. Ну що ж, як на мене, лінзи досить непогані, і якщо говорити про вироби даного виробника, то ще й не дуже дорогі в порівнянні з іншими моделями, які стоять в модельному ряді трішки вище. Якщо порівнювати їх з X2, то, як ми бачимо, X2 більш рівномірно заповнюють світлом світлову пляму. Тому світять, на мій погляд, X2 краще. Але їх не можна встановити в оптику автомобілів, яка від початку спроєктована під галогенову лампочку. X3 модель підходить під ці задачі, і тому в неї є свої переваги. Отже, якщо ви шукаєте лінзу, яку ви будете встановлювати замість штатної 3-дюймової лінзи, тоді, можливо, я радив би звернути увагу все ж таки на X2 модель. Якщо В нас оптика від початку спроєктована під галоген, тоді немає інших варіантів. І, в принципі, ось ці лінзи при більш-менш бюджетній вартості, знову ж таки, для даного виробника, забезпечують дуже класне світло. Як ми бачимо на дальній дистанції, тут показник більше 8000 люкс, і, на мій погляд, це дуже круто. Навіть топові лінзи не завжди забезпечують такі показники. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!